Ну, а роль от адміністрації і районних рад. Вони будуть чи не будуть, і що вони будуть робити?
Правильне запитання. Коли ми говорили про повноваження, і ми там записали субсидіарність, під цим ми розуміємо просту річ, що не всі повноваження можуть сконцентруватися в громаді. Тому що якщо ми беремо освіту, да, повноцінну шкільну освіту, це без проблем. Але коли ми беремо, наприклад, спеціалізовану шкільну освіту, спорт, там, високообдарованих там, образотворчих, ну, не набереться в громаді на повноцінну школу, і це буде дорого.
Творчі школи.
Тоді це передається на рівень вище. Тобто принцип такий, якщо на цьому рівні не можуть бути надані послуги чи реалізовані повноваження, вони передаються на вище. І от такі повноваження будуть на районному рівні. Плюс, як я вже казав, стаціонарна медицина. Стаціонарна медицина – це районний рівень 100%. І таким чином розподіляється і по інших сферах. Тобто те ж саме, ну, високоспеціалізована медицина хлоп пішла на область. Тому що, наприклад, онкологія, там, кардіохірургія чи нейрохірургія – це ну, там одна людина із тисячі там хворіє, тому має бути на величезну територію. Коли ми говоримо про освіту, ми на обласний рівень це 100% профтехосвіта. Тому що профтехосвіта – це багато різних спеціальностей для всього регіону. Тобто логіка розподілу повноважень дуже проста. Відтак кожен орган, тому що є публічні фінанси на районному рівні і на обласному рівні, значить представницький орган має бути. Районна рада і обласна рада буде. Щоб виконувати повноваження, має бути виконавчий орган, виконком на районному рівні, виконком на обласному рівні. І вони займаються оцими питаннями. Де місце адміністрації? Місце адміністрації, щоб не наламали дров. Тобто контроль за рішеннями. От вчора ми так довго дискутували про це, є багато різних прикладів. Ну, такий політичний приклад, наприклад. Харківська обласна рада в свій час прийняла таке цікаве рішення про оголошення Харківської області нейтральною, вічно нейтральною і позаблоковою територією. Ну, бред сумасшедший. Нема чим займатися, але зайнялися. Ну, почалися суди, пересуди. От, щоб не було такого Таких проблем голова адміністрації, він контролює дотримання закону. В нього є місяць, акт прийняли, протягом місяця він може його зупинити, звернутися в суд. Акт незаконний. Суд розглядає. Якщо дійсно незаконний, акту нема, він є скасованим. Якщо голова просто зловживає цим незаконно зупинив, а суд визнав, що він незаконно, Кабінет міністрів цього.